Вітаємо, друзі! Це друга частина огляду новинок від Alloid. Хто не дивився першу, посилання у описі. Сьогодні про ударні головки та ручний інструмент. Це про відкручування, вкручування та демонтаж. За промокодом YouTube знижка 15% на 1000 товарів на нашому сайті vitol.com.ua. А ми поїхали оглядати. Говоримо про повноцінний асортимент та набори ударних головок всіх видів та типів. Це в нас і перехідники, і подовжувачі, і самі ударні головки, і ударні головки для алюмінієвих дисків. Просто не вистачить стола для того, щоб показати, наскільки збільшився наш асортимент. Що стосується взагалі наборів, в нас додались набір ударних перехідників на 8, 6 та 3 предмети, набір ударних головок для алюмінієвих дисків 1/2 дюйма, набір ударних головок 1/2 дюйма, широкий набір високих ударних головок 1/2 дюйма. Додатково до цього в нас з'явився повноцінний асортимент ударних головок та глибоких ударних головок 1/2 та 3/4 дюйма, де ви можете придбати потрібний розмір окремо. Весь асортимент у нас з хромомолібденової сталі, що витримує потужні ударні навантаження та готовий до довговічної роботи. До цього всього додалися ударні подовжувачі, ударні перехідники та, друзі, ударні кардани в асортименті. Детальніше зможете подивитися у наших вертикальних відео на каналі або на сайті. Хто їх пропустив, додамо посилання на весь асортимент у описі. Найголовніше, друзі, це те, що в нас з'явився повноцінний асортимент для ударних видів робіт, де ви можете вибрати те, що вам необхідно, та закрити 100% ваших задач. Та наостанок порадимо вас ручним інструментом. В першу чергу це ось три таких неймовірних кардани, 1/2 та 3/4 дюйма. Довжина в нас 450, 600 та 990 мм. В асортименті також є одразу до них ремкомплекти, можна купувати та не перейматися. Асортимент телескопічних тріщіток. В асортименті в нас, друзі, тріщітки 1/2, 1/4 та 3/8 дюйма на 72 зубці. Вони видвигаються у нас на 5 позицій, менші на 3. Також три універсальні моделі з хромованою ручкою на 72 зубці. В асортименті ті ж самі розміри: 1 друга, 3 восьмих та 1/4 дюйма. Також набір ударних головок спеціально створений для демонтажу зірваних, прикипілих та сильно пошкоджених болтів і гайок, забезпечуючи надійне зчеплення навіть у найскладніших випадках. Розміри 1 друга дюйма, 17, 19 та 21 мм. Забезпечує надійне зчеплення навіть у складних випадках. Виготовлені з міцної хромомолібденової сталі, що витримують високі навантаження та інтенсивну ударну роботу. Спеціальний профіль всередині головки врізається у пошкоджену грань і гарантує впевнений хват і безпечне відкручування.
Та останній набір на огляді — це набір ударних біт від Alloid типу spline M14, 16 та 18. Призначений для надійної роботи із кріпленнями типу spline під високими навантаженнями, де звичайні біти не справляються. Біти виконані з хромомолібденового сплаву, вони витримують удари та інтенсивну роботу без деформації. Ось такою була серія відеооглядів новинок від Alloid. Робимо все для того, щоб розширити наш асортимент та задовільнити всі ваші потреби у якісному інструменті. Дякуємо за перегляд. Підпишіться, поставте вподобайку, напишіть коментар. Промокод YouTube, знижка 15%. Дякуємо та до зустрічі!